Суздальські князі. Понад Волгою й Окою, геть далеко навкруги розляглись болота й багна, вбогі ниви і луги. Там народ московсько-фінський ледве-ледве животів, жив то з оловів, то з рибальства, бідував, але терпів. А нащадки Мономаха, що були князями там, вже давно свій край забули і служили москалям. Залишили рідну мову, прийняли нову чужу, збудували місто Суздаль, Володимир і Москву. А думки летять на південь до плодючої землі і йдуть на Україну з дужим військом москалі. Нагло Київ облягає князь у Суздалі Андрій. Наш Мстислав, що в той час княжив, сміло кидається в бій. Боронив хоробро місто, та було замало сил. І вночі, в бою завзятім, вороги беруть Поділ, а уранці вже в ворота в місто вдерлись дикуни, всіх підряд грабують, нищать і вбивають без вини. З хат, з палат майно виносять, дзвони, ридзи з церков. Трупом вулиці укрили, розлили річками кров. Все забрали, обібрали, і палати, і хати. Кажуть, всі брати слов'яни, кажуть, всі вони брати. Скільки разу Україну милу роздирали на шматки, та встояли українці, переможем навіки. Слава Україні!
Героям слава!